Книга третя. Середні віки та відродження. Розділ перший. Бріян Благочестивий і королева Ґляморґана. Алькійські королі, нащадки Драко Кракененка, носили на голові страшний драконячий гребінь, священну ознаку, що самим виглядом своїм навіювала народам пошану, жах і любов. Вони повсякчасно воювали то зі своїми васалами й підданцями, то з державцями сусідніх островів і суходолів. Від найдавніших королів лишилось тільки ім'я, до того ж ми не вміємо його ні прочитати, ні написати. Перший з драконідів, якого історія вже відома, був Бріян Благочестивий, що слави зажив за свої хитрощі й хоробрість на війнах та ловах. Він був християнин, кохався в письменстві і опікувався над людьми, що в чернецтво постригалися. У залі свого палацу, де на задимлених балках висіли голови й роги оленів та дикого звіра, він улаштовував бенкети, на котрі запрошував усіх арфістів з Альки і сусідніх островів і сам співав на них хвальні пісні героям. Справедливий і великодушний, але славу над усе полюбляючи, він доконче карав на горло тих, хто співав краще за нього. Коли поганці, що плюндрували Бретань, вигнали івернських ченців, король Бріян покликав їх до держави своєї і спорудив їм коло палацу дерев'яний монастир. Щодня він з дружиною своєю Ґляморґаною ходив до монастирської каплиці, вистоював службу Божу та співав псальмів. Так між цими ченцями був один, що звався Одуль, і в розцвіті молодости своєї яснів знанням і чеснотою.
Диявол з того велику досаду мав і не раз пробував увести його в спокусу. Він прибирав різної подоби і показав йому одне по одному коня військового, молоду дівчину і келих меду. Потім забрящав йому парою гральних костей у шклянці і запитав: «Хочеш згуляти зі мною на всі царства земні проти єдиної волосини з голови твоєї?» Ме. Але чоловік Божий, благословившись хрестом, відігнав лукавого. Диявол, побачивши, що не годен його спокусити, узявся тоді на хитрощі спритні. Якось літньої ночі приступив він до королеви, що спала на ліжкові своєму, показав їй образ молодого ченця, якого вона бачила щодня в монастирі, і зачарував образ той. Зразу ж любов тонкою отрутою розлилася в жилах Ґляморґани, і бажання зазнати насолоди з Одулем почало її мучити. Вона без кінця добирала способу, щоб покликати його до себе. Не раз просила вона, щоб він учив її дітей письма та співу. «Я звіряю їх на вас, — сказала вона, — і слухатиму лекції ваші, щоб і самій навчитися. Разом із синами ви вчитимете й матір». Та молодий чернець відмовлявся то тим, що не досить знаючий із нього вчитель, то тим, що становище не дозволяє йому зустрічатися з жінками. Ця відмова ятрила бажання Ґляморґани. Одного дня, коли вона ніжилася на ліжкові своєму, її мука нестерпуча зробилася, і вона звеліла покликати Одуля до своєї кімнати. Він слухняно прийшов, але став на порозі, схиливши очі. Через те, що він не дивився на неї, її охопила нетерплячка і біль. «Подивись, — сказала вона йому, — я не маю вже сили, якась тінь оповіла мої очі, тіло моє пашить і холоне». А що він мовчав і не ворушився, вона покликала його благально. «Іди ж до мене, іди». І, простягши руки від бажання здовжені, вона спробувала схопити його і притягти його до себе. Але він утік, докоряючи їй за хтивість.
Тоді, гнівом палаючи і боячись, щоб Одуль не розказав прилюдно про її сором, вона надумала погубити його, щоб самій через нього не загинути. Жалісним голосом, що по всьому палаці залунав, вона гукнула на допомогу, так ніби й справді у велику небезпеку потрапила. Служебки її, прибігши, побачили, що молодий чернець утікає, а королева ковдру на себе натягає на ліжкові. Вони всі вкупі закричали, що тут убивство. І коли, почувши галас, король Бріян увійшов до кімнати, Ґляморґана промовила до нього, показуючи розпатлане волосся своє, блискучі від сліз очі та груди, що в любовному шаленстві вона нігтями подряпала. Подивись, пане мій і дружину, на сліди наруги, що я зазнала. Захопившись гидким бажанням, Одуль підійшов до мене і хотів мене зґвалтувати. Почувши скарги її і кров на ній побачивши, король від люті не стямлячись, звелів сторожі схопити молодого ченця і спалити його живцем коло палацу перед очима королеви. Дізнавшись про пригоду цю, абат Івернський прийшов до короля і сказав йому: «Королю Бріяне, пізнай на прикладі цьому різницю між християнкою й поганкою. Римлянка Лукреція була найчеснотливіша між цариць ідолянських, проте не стало їй сили оборонитись від зазіхань одного юнака женовидого і, соромлячись кволости своєї, вона в розпач удалася. А Ґляморґана переможно витримала напад оскаженілого злочинця лютим бісом одержимого. Тим часом Одуль у двірській в'язниці чекав хвилини, коли його спалять живцем. Але Бог не попустив безневинному загинути. Він послав йому янгола, що в служницю королевину Гудруну, перекинувшись, визволив його з в'язниці й повів його до кімнати, де жила та жінка, що її подобу він прибрав. І сказав янгол молодому Одулеві: «Люблю тебе, бо ти сміливий.
А молодий Одуль, гадаючи, що саму Гудруну чує, відповів, спустивши очі: тільки з милости Господньої не піддався я скаженству королевиному і не побоявся гніву її могутнього. І спитав Янгол: як? Ти не зробив того, в чому королева тебе винуватить? От і справді не зробив, відповів Одуль, поклавши руку на серце. Не зробив? Ні, не зробив. Сама думка про таке діло жах на мене нагонить. Так чого ж ти тут стовбичиш, ковбаса ти немощна? Скрикнув Янгол і розчинив двері, щоб ченцеві було легше тікати. Одуль відчув, що ззаду його жорстоко попхнули. Тільки но вийшов він на вулицю, як рука чиясь вилила йому на голову нічний горщик, і він подумав: таємничі помисли твої, Господи, і незбагненні путі твої.